Друзі, прийду.
Щоб що?
Щоб віддатися пристрасті.
Сестра Фостер, я сподіваюся, цей вид послуг е, е, затверджений Міністерством охорони здоров'я. Виходить, шампанські і устриці це для сестри Фостер?
Ні. Для місіс Віллі. Ні, ні, ні. Містере Віллі, містере Віллі. О. Боже, Річард. Вона просто хотіла зробити для вас маленький сюрприз. Їй це вдалося. Але містере Віллі, вмовте її одягнутися і поїхати, поки вона не зустріла тут Ронні або детектива, або ще когось.
А ось і ми!
З вами я потім розберусь.
Містере Віллі.
Ваше снодійне!
Дякую. Бігден! Все, дякую. Ви вільні, ваші послуги нам більше не знадобляться.
Я б на вашому місці не зарікався.
Містере Віллі! Містере Віллі!
Зачекайте хвилинку.
Містере Віллі!
Місіс Ворзінгтон, ваш чоловік збожеволів.
Так! От і прем'єр-міністр також!
Що?
Якщо сюди з'явиться ще й прем'єр-міністр, тут стане тісно.
Мовчи, що сталося?
Там вже не дебати, там якийсь жах!
Ви можете врозумливо сказати, що трапилось.
Спочатку нічого, але потім прем'єр-міністр почав нервувати.
Ну.
І тут один із наших встає і каже, який жаль, що прем'єр-міністр не взяв на ці дебати свого мопсика, бо його сьогодні захистити нікому.
Мопсика.
Так, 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 це він про вас, містере Віллі.
Ну, прем'єр-міністр дивиться, а вас і справді немає.
І що?
І тут він просто оскаженів, навіть наступив на ногу під столом міністрові оборони.
Я дивлюсь, у вас тут гаряче стає.
Мовчіть!
Так, все, мені треба швидше повертатися назад, бо якщо довідаються, що я вас попередила, мене з роботи виженуть.
Джейн, ви янгол, я йду разом з вами.
Ходімо.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Місіс Ворзінгтон, ви йдіть, а містеру Віллі тут треба дещо владнати.
Що таке?
Знаєш, Річарде, у мене чомусь немає такого відчуття, що я твій брат.
Це ж бо я, брат містера Віллі.
Лікарю, дайте Гаррі снодійне і, і дивіться, щоб він заснув. А потім, а потім приберіть весь мотлох з моєї шафи.
Так це ж...
І зі свого номера також. Я повернуся, як тільки зможу.
Містере Віллі.
Містере Віллі.
Містере Віллі, я, звісно, вибачаюсь, але як це виходить, що його брат може бути вашим братом?
Так. Елементарно, мати у нас у всіх була одна, а ось у Джорджа, Фреда і Альберта був інший батько.
Мама!
Наглядайте за братом.
Я щасливий, що в нас різні батьки.
Хутчіше, містере Віллі!
Так, так, ходімо.
А!
Що таке?
Ронні!
Роні?
Ви